Перед своїми батьками,
Перед своїми батьками,
родичами, друзями, колегами
родичами, друзями, колегами присягаю тобі, Дмитро,
присягаю тобі, Дмитро, все життя тебе вірно кохати
все життя тебе вірно кохати.
і в дні радості, смутку і печалі
І в дні радості, смутку і печалі
завжди бути поряд з тобою.
завжди бути поряд з тобою. Я, напевно, ніколи в житті не забуду такий випадок, свої думки, коли Діма якийсь черговий раз мені пропонував зустрічатися. І я вже так майже машинально звикла відповідати йому ні, і я так знову, <laughs> знову і знову хочу це повторити, а в думках думаю, ну такий хороший хлопець, ну був би такий класний чоловік, ну чого нема в мене таких якихось почуттів, чого не можу сказати так. Ну і напевно для мене актуальна та фраза, що ніколи не казати ніколи, бо пройшло якихось півроку, і я сама з себе здивувалась, коли ми почали зустрічатися, і пройшов ще якийсь рік, разом півтора, і ми вже одружуємося.
З Наталією ми дружили раніше трошки. Але якось стався такий один момент, не знаю, я почав помічати її дуже жіночність, ніжність. Вона насправді дуже гарна для мене є. І мене захопила її простота, її саме нутро її випромінює жіночність, випромінює таку ніжність. Там, в неї дуже гарний голосочок, такий ніжний, маленькі пальчики, як принцеси. Ну, вона як квіточка, як. Але така, не така квітка, така літня, а така весняна, така пелюсточка, така свіжа-свіжа, така тільки-тільки розпущена.
До цього часу можу сказати, що Діма він був такий, ще дитина, <laughs> без відповідальності фактично, ну, практично, верніше. От. Але, скажімо так, ці стосунки його дуже поміняли, він став дійсно справжнім чоловіком, таким мужиком, справжнім, от, який знає, до чого він йде, знає свої напрямки, свої цілі, от, прагнення і наполегливо до них іде. Так само їх благословив Бог, вони є двоє в спільноті, от, якщо це все з Богом, це все має бути найкраще.
Знаючи, що вони просто дружили, для мене насправді було великим чудом, що вони почали зустрічатися. <laughs> Вони є досить такою цікавою парою, і коли дізналася я про їхнє одруження, то я насправді була дуже мега щаслива. <laughs> І хотіла кричати, радіти і стрибати.
Коли Наталочка почала зустрічатися з Дмитриком, то вона перестала ходити по землі, бо Діма носив її на руках. В прямому і переносному змісті цього слова Наталя перестала ходити по землі. І я тим дуже тішуся, бо Наталочка, вона так розцвіла, вона стала такою принцесою. Поряд з Дмитром вона почувала себе такою квіточкою і приходила додому і казала мені: "Іра, правда я принцеса?"
Так завжди дивує і завжди радує, це те, що я завжди мріяла, щоб в мого чоловіка, в мого хлопця була така якась неймовірна, не знаю, чи то така оптимістична шаленість, чи ще щось. Я завжди думала, от ми йдемо в місто, і тут ні з того, ні з сього він мене бере на руки, чи там крутить, чи щось такого, чи якусь квіточку десь ні звідки бере. Ну і в Діми це насправді є, хоча сюрприз мені зробити надзвичайно важко, але якісь такі шалені поступки для мене він завжди вміє зробити. Я теж йому за це дякую.
Коли закохався в Наталочку і хотів з нею зустрічатися, дуже-дуже довго наважувався. І нарешті як наважився, запропонував і попри всі мої очікування, Наталя сказала ні. Ну, я не до кінця розчарувався. <laughs> Почекав місяць, ще раз запропонував, знову сказала ні. Ну і так, це буквально повторювалось кожен місяць. Після четвертого разу я вже перестав переживати, там, після 10-го разу вже навіть перестав рахувати. Але якось завжди знав, що Наталя буде моєю дівчиною. І навіть я так своїми одногрупниками, десь ми там ходили по університету, я так казав, що ну, я розказував про цю ситуацію своєму другові, я казав йому, що я так думаю, десь так через пару років ми одружимося.
Діма з Наталією, вони можна повчитися такі якості, як знаходити спільну мову, от, розуміти один одного, підтримувати один одного і якби допомагати в будь-якій ситуації. Дуже за них радий, дуже за них щасливий. Значить, бажаю їм світа любов, щастя, кохання, багато діточок, грошей, ну і, звичайно, що Божого благословення.
Моє серце радіє разом з вами і за вас. Ви найоригінальніша, найкреативніша, найвеселіша, найгармонійніша, мегатворча пара в світі. Я щаслива, що ви є в моєму житті. І вам дуже повезло з такою подругою, як я.
4 грудня ми з мамою повернулися з реколекції і заходимо до нас додому. Тут налітає Наталя з Дімою. І я кажу привіт, а вона мені показує свою руку. Я так дивлюся і бачу, що в неї щось, якась обновка, якийсь перстень на руці. Я так дивлюся, а всі дивляться на мене і на реакцію. І я кажу: о, новий перстень, Наталочка, це щось має означати. А Наталя така: та, я одружуюсь.
Я як почав зустрічатися з Наталією, то я відчував таку потребу рости, але ця потреба не була така, що я хочу просто рости, але Наталя це якби було таким для мене натхненням. Не знаю, мені хотілося змінюватися заради неї, мені хотілося ставати відповідальнішим, тому що я був мало відповідальний, ставати серйознішим, брати на себе відповідальність, приймати рішення, вчитись приймати рішення і також бути, я би сказав, твердим в своїх починаннях, в своїх переконаннях. І навіть оце рішення нам одружитися, воно насправді не є таким легким рішенням, але якось є внутрішнє розуміння, що це Боже благословення.
І насправді я знаю, що в сім'ї будуть різні моменти, напевно, якісь і складні, і різні, але я насправді дуже, дуже тішуся, що ми є разом, бо в Діми, як ні в кому іншому, насправді я відчуваю таку впевненість, я відчуваю, що в нас є таке взаєморозуміння, він і така його одночасно така чоловічність з такою розумністю, насправді, особливо в складних ситуаціях, особливо коли проявляється моя якась капризність чи якась, можливо, така дівоча нелогічність, то в ті моменти я дуже відчуваю, що маю на це право, бо біля мене сильний чоловік. Ну і це насправді так гарно, бо також відколи з Дімою, то дуже сильно відчуваю, як та жіночність якась така находить, ну, може розкриватись. Я можу почуватися себе так у безпеці, безтурботно, по суті, дуже часто, бо знаю, що про мене потурбується він.
Іменем закону України стверджується взаємний вияв волі громадян Горогоцького Дмитра Костянтиновича та Ковалюк Наталії Ігорівни на спільне подружнє життя. І вручаю вам свідоцтво про шлюб як перший документ вашої сім'ї. Вітаю вас!